Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Денис, і сьогодні ми продовжуємо виживання на збірці з модами AllTheMods10. В цій серії ми займемось таким модом, як Extreme Reactors. Це останній мод, який нам потрібно пройти, щоб скрафтити компонент. Далі просто трохи з барвниками погратися, і в принципі можемо переходити до крафту зірки. Це теж займе трохи часу, тому що тут ще потрібен рунічний алтар зробити, побудувати. Але то таке. Зараз ми займаємось екстремальними реакторами. Я думаю, для цього нам варто відкрити одразу книгу квестів в тому розділі. Так, ну я наче все зібрав. А, скло ще треба. Думаю, чому квест не зараховує? Тому що треба скло. Це порядок. Тепер нам потрібно побудувати реактор 3 на 3 на 3. Так, було б добре знати, як він будується. Так, реактор контролер. Це ось цей. Його сюди. Потім сюди fuel rod і наверх control rod, правильно? Далі вже, в принципі, без різниці, що куди пихати. Тому давайте це назад, це сюди, це сюди. Було б ще добре розуміти, що, як і куди сюди заправляти. Можемо скрафтити ключик. Угу. Вхід і вихід виходить. Це буде вихід, а це буде вхід. Окей. І з чого нам почати? Є якась книга по цьому моду? Є якась книга? Yellorium Ingots. Це що таке? Ага, блок урану треба. Окей, уран. Правильно? По-моєму, неправильно. Так, ми закрили квести по реактору і квести по флюїдайзеру. Давайте цей флюїдайзер побудуємо тепер. Знати, правда, ще як. Так, цих також зробив 21. Блок урану повинен перетворюватися в єлуріум. Але він чомусь не перетворюється. А, він дуже маленький, тут всього лише 4000 мілібакетів вміщається. Через те воно і не пішло працювати. Один блок — це 9000 мілібакетів. Все ясно. То, можливо, і цей тоді через це не працював. Можливо, можна було сюди закинути просто ось так.
Так, це що взагалі? Solid Access Port. Тут такий же. Зможу я цією трубою під'єднати чи ні? О, так можна так. Прям напряму одразу. А він цими трубами не під'єднується, да? Клас. Добре. Якщо я вімкну. По-моєму, в мене реактор просто вирішив не працювати. Паливо є. Нічого не відбувається. Коротше, прикол в тому, що 3 на 3 на 3 не працює. Потрібно будувати більший. І ось 5 на 5 на 5 спрацював. Але що нам з цього толку? У нас, до речі, є насіння цианіту. Що доволі класно насправді, тому що ми можемо, по ідеї, його виростити. Так, давайте нам повернемось назад. Я не зовсім розумію, куди нам потрібно впихнути ось цей реактор Fuel Injector Port. Чи можу я його поставити сюди? Не можу. 3 на 3 на 7 мультиблок якийсь знову. Боже, що це за капець. Так, давай, ну я напевно заб'ю це все в шаблони, тому що мене дістало їх перекладати всі. Давайте пробувати щось будувати.
В сенсі дуже маленька. 3 на 3 на 7. 3 на 3 на раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все правильно. Коротше, треба було репроцесор-колектор поставити ось тут. Цікаво, просто там десь про це ж хоч щось написано. Колектор. А, ну звісно. Окей, тепер сюди потрібно що? Сюди потрібна енергія. Енергія тут є. Нарешті blutonium є. Коротше, до нього треба підключати воду. Електроенергію. Зверху закидати відходи, які ми не робимо через реактор, які ми вирощуємо у вигляді ціаніту. І він буде працювати, створювати blutonium, який ми можемо забрати ось тут. Так. 52 блоки ми так і не отримали. Що ж таке? Reprocessing. Вистачить? Не вистачить, ще треба. Дуже повільно робиться у нас вода в відрах. Відра в нас наповнюються за допомогою кріейту. І доволі повільно, як виявляється. Чому ж ось тут у нас не вийшло зробити відходи? Цікаво, він бахне чи не бахне? Бо я щось трохи переживаю, чесно кажучи. Але давайте ми йому ще закинемо. Нехай їсть. Вже більше 1000 градусів. Але відходів нема. 42 мілібакети використаного палива відходів радіоактивних, але щось вони не виходять. Дивно. Окей, нам, в принципі, вже воно і не треба. Так, що ми робили? Ми отримували винагороду за квест. Так, тепер ludicrite якийсь нам потрібен. Він робиться із рідкого ціаніту і blutonium. Коротше, давайте, напевно, знаєте що? Нам, я так розумію, потрібно три таких, да? Розініт, рідикуліт, ludicrite. А може й не три. Добре, давайте copy-paste у нас гаджет є. Що це? Ні, мені треба копіювати ось цю. Можна якось copy? О. Так, звідси. І ось сюди. А тепер нам треба накрафтити всі необхідні інгредієнти для побудови. То ще один контролер. Одну цю, одну цю. Тут у нас три є, здається. Тепер, по ідеї, ми можемо ставити його. Ми можемо його розвернути. Окей, давайте не будемо з цим займатися взагалі. Що? Репроцесор. Ось ці штуки потрібні. Давай сотку. А нам що треба? Нам блок потрібен, правильно? Insanite. Ах, як все складно.
Так, це є. Ти працюєш? Працюєш, чудово. Тобі теж треба Endergate, підключений ось тут, на 10 канал. Зверху в тебе буде входити блюорит. Що тобі ще треба? Що мені далі треба? Рідикулит, правильно, правильно. А він робиться... Ага. Магентіт потрібен. Магентіт. Що таке магентіт? Магентітові блоки або злитки. Це що? Це ми робили чи не робили? Що таке цей магентіт? Як мені його отримати? Не розумію. Я поняв, що через fluidizer, але з чого? Тут ні слова про це. В Extreme Reactors немає якогось способу типу труб, щоб витягувати. А ці труби не під'єднуються. Можливо, потрібна все-таки механічна. Серйозно, механічною трубою? То тоді мені не хімічний резервуар треба. Мені потрібен бак. Бак вже правильно. Рідини. Рідини. Резервуар. Давай 32 бакети, я думаю, вистачить. Тоді давай спробуємо прибрати трубу. Поставити сюди одразу бак. А в тебе немає входів-виходів, да? Поняв. Тоді просто труба. Так, ставимо трубу. Підключаємо. Ламаємо. Все, окей, тут пусто. Так, сюди ми заправляємо цианіт, правильно? Цианіт пішов. Далі воно повинно приходити сюди і змішуватись з blutonium. Інжектор ось. Тобто я беру трубу, в принципі, абсолютно без різниці яку. І він сюди прийшов. Тепер, якщо ми ввімкнемо, то ми отримаємо ludicrite. Так, тут ми цианіт нам потрібен. Цианіт. Я думаю, ще стак хоча б нехай робить. А він з 4-1 робить, да? Схоже на те. Що таке тут пусто? А, я мало цианіту, напевно, вкинув, да? Да, із 4-1. Окей. Що ж ось це таке? Невже це... Хоча ні, дивно було б ludicrite з рідким людікритом. Магентіте. Магентіте. Як отримати цю рідину? Не розумію абсолютно. Ага. Blutonium реактор потрібно. Blutonium це що? Це десь ось тут у нас робиться, да? Да. Якщо ми пихнемо його в реактор, де у нас вхід в реактор, ось тут. Blutonium. Сподіваюсь, зараз все не бахне. То ми повинні отримувати на виході, сподіваюсь, якраз таки те, що нам потрібно. Це сюди не підключається. А якщо хімічно? Високого тиска точно. Не хімічно. Так, ти підключишся? Ти теж не підключаєшся. Ну тут злитки мають виходити. Але не виходять. Температура типу нормальна, напевно, да? Що у нас по споживанню? Нічого, да? Супер. Якщо ми підключимо сюди Endergate, якщо ми підключимо його ось сюди, на вхід, а якщо в 9 канал він буде забирати щось? Не буде нічого забирати. Добре, тоді давай в 12, він у нас найбільше завантажений. Ми будемо отримувати тільки. Все тут пусто.
Тут пусто і тут мало почати щось працювати, напевно. 137 мілібакетів відходів. О, тепер все пусто. Я очистив. Тепер у нас трохи в перегрів, здається, йде. Але начебто ще все в порядку. Ти будеш щось робити мені сьогодні, ні? Так, давайте цианіт по максимуму забираємо. Можемо 2000, вже можемо 2000 зробити моментально просто. Тепер закидаємо сюди. А тут потроху починає робитися. Закидаємо сюди. Правильно? А, ніфіга неправильно. Ось сюди, да? Да. Так. Все, тут процес пішов, тут процес іде. Тут щось, напевно, теж відбувається. Manual mode. І нічого. Просто нічого. Давай поставимо автоматик. Можливо, він сам буде сюди закидати злитки. Скоріше за все, йому потрібен просто час, щоб працювати. Ой, тут прям, прям капець. Я дуже сподіваюся, що він не бахне. Бо якщо бахне, то це буде проблема. Що там по виходу? А, це, до речі, температура палива. Зовнішня, ну, температура самого реактора, ось вона, 1400 градусів. Тому, по ідеї, бахнути не повинен. Можливо, його варто повністю заповнити, і тоді буде щось відбуватись. Хоча це дивно, тому що він вже має генерувати якесь паливо. Але не паливо, а відходи. Він вже працює і видає енергію. Дивна штука якась. Так, давайте ще сюди blutonium закинемо цього. 40 штук. І нам варто було б, напевно, одразу робити наступну. Reprocessing. Можемо її поставити також десь тут. Все є тут, все готово. Да, окей. Ми до неї ще повернемось. Но тут немає виходу просто. Він нічого не викидає. Так, якщо ми робимо так, то нам далі, щоб отримати рідикуліт, потрібно сюди давати ludicrite. Це ми будемо робити вручну і магентит. Магентит потрібно робити в такий само, в принципі, навіщо робити в такий само, якщо у нас цианіту 178 бакетів. Чекай, якщо ми зробимо ось так, то він зберігається у нас там. Тоді ми можемо по одному ось так прибирати, тільки слідкувати за буфером в трубі. І залишити весь цианіт ось тут. Таким чином у нас ще 174 відра цианіту, який буде подаватись сюди. А тепер заново проведемо ми труби в наступний. Я не думаю, що нам знадобиться більше, ніж 100, скільки там, 173 відра? 174 відра. Я думаю, що нам вистачить з головою цього. Порядок? Порядок. Тут ми будемо зараз відходи брати.
Ну дай вже, що таке? Коротше, давайте, бахне, то бахне. Фіг з ним. Давайте пробувати добивати його. Ще приблизно один злиток, да? Ну, давай заберемо всі, а вкинемо один. Я тебе прошу, не бахай. А, ти не береш більше, да? Ні, бере. 1,1% depleted, щось там. 2000 градусів. Політ нормальний. Паливо є начебто, все окей. Ну, відходів нема. Що за реактор такий без відходів? Тут, до речі, щось паливо стоїть на місці. 48-43, 48-43, 48-41. Падає паливо. Але при цьому нічого на виході немає. У нас 641 відро відходів. Можливо, все-таки варто спробувати підключити трубу. Коротше, 1000 мілібакетів – це один магентіт. Це просто буде нереально довго. Це буде довбану вічність. Але нам, в принципі, для старту хоча б один. І він поїхав в останню, ось сюди. Яку ми ще зверху закидаємо два людикрита. Так. І тепер ми отримаємо один злиток, який нам потрібен був. Рідикуліт. Але це реально, це буде вічність. Інаніт тепер нам потрібен. Інаніт робиться з рідикуліту і розініту. Розініт робиться. Мені здається, що треба реактор заправляти людікритом. Тобто спочатку уран в цианіт, потім blutonium в ludicrite, а потім ludicrite в, як він зветься ще раз? В розініт. Просто жах якийсь. Його не можна ніяким чином прискорити. Він не прискорюється. Тому я, напевно, зараз порахую. Коротше, загалом, що я зробив? Запис вже йде більше 2 годин, тому, напевно, буду завершувати. Серія, скоріш за все, вийде дуже короткою, тому що в основному я розбирався і будував. Але це новий реактор, Reinforced покращений. Він у нас 11 на 11 на 8. Сюди ми подаємо blutonium. Пізніше будемо подавати ludicrite, напевно. Побачимо. Скоріш за все, він потрібен далі. Зараз наповнено паливом на 35% і пів злитку кого? Людікриту, напевно. Що ми робимо в ньому? Так, зараз. Пів злитку магентіту втік ми робимо. Потім він відправляється сюди. Fluidizer Controller, він ще сам Fluidizer. Він уже перетворює його в рідкий. Я думаю, його теж треба буде збільшити, тому що він доволі повільно працює. Хоча з тим, як часто сюди потрапляють злитки, Я думаю, можна над цим не запарюватись. В цьому репроцесорі з ціаніту робиться blutonium. В цьому репроцесорі з blutonium і ціаніту рідкого робиться хто? Робиться ludicrite. Далі ludicrite ми вручну поки що подаємо сюди, де він разом з магентитом утворює рідикуліт ingot. Це поки що те, до чого я дійшов. Далі нам з нього потрібно робити insanite, але я думаю, це вже буде або в наступній серії, або я зроблю і покажу, яким чином я це зробив. Тому що це все доволі повільно, піввідра втік. Це настільки повільно, що у нас навіть не з'являється він в МЕ-системі, він одразу йде сюди і перетворюється в рідкий. Хоча у нас тут труба, звісно, така конкретна, тут буфер величезний в ній, але він і тут не набирається, тобто у нас ще досі пусто. У мене зробилось буквально 6 злитків людікриту, 5. І тут ще має бути... Ні, тут нема. Окей, 5 злитків зробилось. Тож, на цьому моменті будемо завершувати 34-ту серію. Почали ми робити екстрим реактори, проходити цей мод. Це останній мод, якщо не враховувати те, що нам ще потрібно буде побудувати алтар. Тож дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до зустрічі в наступному відео.